У рамках проєкту апріорі недоцільними вважаються витрати по таких категоріях та з такими ознаками: витрати, пов'язані з розвагами, та представницькі витрати. Погашення відсотків або основної суми кредиту, що було взято для фінансування даної підприємницької чи поточної діяльності. Штрафи, пеня, збори та інші. Різниця між курсами та вартість страхування, крім стандартної страховки, необхідної для перевезення основного засобу. Придбання нерухомого та рухомого майна. Витрати на відрядження та оплата на відрядження. Заробітна плата, що виплачується або має бути виплачена заявнику-переможцю або членам команди заявників. Виняток становить випадок, коли виплата заробітної плати узгоджена з World Vision Georgia та командою AYEG і обґрунтована відповідно до змісту та специфіки підприємницької діяльності.